Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні ранок двадцять третього січня, і це тисяча шістдесят п'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо, ну, в більшості випадків, е, як за останній час, за останні місяці, не з Кураховського виступу, не з Покровського напрямку. Ми починаємо з Времівського напрямку, з Великої Новосілки. Саме тут, е, скажу так, е, ми можемо спостерігати за процесом е, захоплення населеного пункту е, російськими військами. Російські окупаційні війська, як це було і спрогнозовано, і про що ми неодноразово е, говорили, розпочали штурми самого міста. По Великій Новосілці е, вони використовують три основних напрямка для удару. Це використовується напрямок по трасі нуль п'ять нуль дев'ять а, через а, аграрний провулок, це південно-східна частина Великої Новосілки, з а, півдня через вулицю Азовську а, і через Времіївку з метою виходу на а, проспект Незалежності. Саме оці три основні напрямки росіяни постійно о, зараз тиснуть по цьому трьом напрямкам, намагаючись вийти в Велику Новосілку. А, треба зазначити, що найбільш вагомі в них успіхи є о, по саме аграрній вулиці, тобто по нуль п'ять нуль дев'ять логістичній артерії. А загалом по Великій Новосільці зараз а, російські окупаційні війська задіяли підрозділи одночасно тридцять сьомої окремої мотострілецької бригади при підтримці а, п'ятої окремої танкової бригади, і все це зі складу а, тридцять шостої загальної військової а, армії а, південно, а, саме з південно-східної частини Великої Новосілки вся ця маса, вона а, штурмує околиці Новосілки і зайшли по о, вулиці Аграрна а, вже безпосередньо на декілька кварталів вглиб самого населеного пункту. А, сто двадцять сьома мотострілецька дивізія зі складу п'ятої загальновійськової армії саме тисне а, з південно-західної частини. Саме вони йдуть а, через Времіївку, а, це їх напрямок. І, е, окрім всього іншого, російські окупаційні війська в перспективі мають можливість е, реалізовувати тиск з півночі. Е, недаремно вони свого часу взяли під свій контроль Новий Комар, перерізали північну логістику. А ця зона відповідальності триста тридцять шостої окремої бригади морської піхоти. І, окрім всього іншого, вони мають підтримку шістдесятої окремої мотострілецької бригади. Тобто ресурсу в них для ведення бойових дій по Великій Новосілці е, достатньо багато. І е, це, цього ресурсу достатньо для того, щоб продовжувати е, міські бої. Е, росіяни зараз, як я і казав, вийшли в Великі Новосільці в районі е, аграрного провулку і фактично наближаються до е, розміщення е, в самому населеному пункті школи. Ну, гімназія, школа, назвіть її як завгодно, все одно сенс не а, змінюється. Основна мета росіян, звісно ж, закріпитися в локації е, поблизу школи, яка може стати для них базисною для виходу вглибше в сам населений е, пункт, і це буде, ну, дійсно серйозною проблемою для е, Сил оборони України. Е, оскільки неодноразово звертав увагу на те, що о, школи, лікарні, інші ось е, такі об'єкти для росіян є дуже важливими як базисні, е, базисні об'єкти, які вони займають, де вони розміщують свій особовий склад, де вони накопичуються і в подальшому просуваються далі. Е, скажу так, е, тут знову ж таки без е, якихось е, ілюзій, е, без е, якогось оптимізму, так як воно є. Про те, що російські окупаційні війська розпочнуть штурми Великої Новосілки, ми говорили з вами ще в минулому році, в листопаді, наприкінці листопаду, початку грудня, я попереджав, що штурми повинні от-от початися. А чому я про це говорив? Тому що, в принципі, вже на той момент в них була можливість виходу, прямого виходу без форсування річки Кашаглач, без форсування а, мокрих ялів, а, без а, там форсування шайтанки. В них був вихід прямою трасою з Золотої Ниви а, по нуль п'ять нуль дев'ять на Велику Новосілку. Також я неодноразово звертав увагу, що та оборона, яка була створена саме по цій, а, де, ці майже більш ніж десять кілометрів від Золотої Ниви до Великої Новосілки, ті рубежі, ті лінії оборони, ті фортифікації, ті вогневі точки, які були там розміщені, це ніщо у порівнянні з тим, що могло б бути. Ця локація була звільнена а, в дві тисячі двадцять другому році а, на, о, через декілька місяців після початку повномасштабного вторгнення. Тобто це одна з тих локацій, яка в першій хвилі а, були звільнені. І за цей період, за цей час там не було побудовано о, максимально гіпертрофованих а, фортифікацій, максимально гіпертрофованих ліній оборони та рубежів. Траса в десять кілометрів була просто, ну, такий собі автобан до Великої Новосілки. І саме по цій трасі нуль п'ять нуль дев'ять зараз здійснюється а, пряме вторгнення в Велику Новосілку, яку ми поступово день за днем втрачаємо.
Я думаю, що все ж таки з цього треба робити відповідні висновки. Я зараз нікого ні в чому не звинувачую, але висновки потрібні. Траса, яка могла перетворитися для російських окупантів а, дорогою в пекло, ну, перетворилась в такий собі автобан для їх а, бойових броньованих машин та а, іншого а, устаткування механізованого. А, Велика Новосілка зараз, чим довше тримає оборону, це також правда, треба це визнати, через її дуже, з одного боку, дуже складний рельєфно-ландшафтний е, момент, е, рельєфно-ландшафтні, е, рельєфно-ландшафтну ситуацію загально по Великій Новосілці, який заважає російським окупантам одразу з декількох напрямків цілеспрямовано наступати. З іншого боку, е, ці особливості, вони впливають в подальшому на те, що Велика Новосілка, гарнізон, який там зараз тримає оборону, чим е, глибше росіяни будуть заходити в сам населений пункт, тим менше буде маневру для нашого гарнізону і можливостей з мінімальними втратами залишити цей населений пункт. Тобто е, дилема, як ми бачимо, досить має е, суттєві ризики для нашого гарнізону. Рухаємось далі. Далі, ну, звісно ж, це вже Кураховський виступ. І біля Кураховського виступу відбулася дуже цікава подія. Звісно ж, всі ми вже звикли до того, що час від часу, коли ми говоримо про Кураховський виступ, це системно відбувається, то говоримо про те, що російські окупаційні війська продовжують таке повзучий наступ. Це дійсно так. Ну, о, нічого з цим не поробиш. Ми зараз знаходимося не в контрнаступі, ми зараз знаходимося в обороні. Але це не заважає нам контратакувати. Напередодні ми мали можливість контратакувати в районі Зеленівки. І у а, вчорашньому а, відео я про це говорив. Ми покращили свої позиції біля Зеленівки, що не дає, в свою чергу, російським окупаційним військам а, наступати на Улакли, на Константинополь або перерізати взагалі Ен п'ятнадцять від Дачного до Улакли, десь там посередині цю логістичну артерію. В свою чергу, є інші а, позитивні моменти. Ми контратакували а, в напрямку на Шевченко. А, Шевченко це саме з Шевченко на Андріївку, це досить небезпечний напрямок для нас, оскільки російські окупаційні війська намагалися а, вийти таким чином на Андріївку, з Андріївку на Константинополь. Тобто їм не треба було а, перерізати Ен п'ятнадцять вздовж е, через Дачне, через Улакли е, і е, на саме е, Константинополь, вони мали плани рухатись вздовж е, північного узбережжя річки Вовча, вийти на Андріївку і безпосередньо ударити по Константинополю. Сили оборони України саме в цій локації також провели а, досить е, ефективну контратаку, яка, ну, я не можу сказати, що вона зупинила російських окупантів, але дозволила повернути нам важливі вздовж річки Вовча позиції і деякий час, на деякий час загальмувати просування російських окупантів, особливо зі складу, ну, я скажу так, на сьогодні один з найбільш боєздатних, одне з найбільш боєздатних формувань у групи військ «Центр» в складі, це дев'яноста танкова дивізія. От саме ці підрозділи по цій локації вони призупинилися, і це дійсно може загальмувати в подальшому російських окупантів. Тобто є позитивний момент. Позитивний момент є не тільки в районі Шевченка. А позитивний момент є в районі о, Удачного, від Котлина до Удачного. А ми з вами вже неодноразово говорили, що трасу нуль чотири нуль шість російські окупанти перерізали. Для нас це не є е, доброю новиною, звісно ж, тому що, відповідно, ця траса, вона забезпечує південно-західний напрямок е, матеріально-технічного забезпечення Покровська, тобто про неї вже ми можемо не говорити. З іншого боку, ця траса також є для російських окупантів вигідним напрямком просування в, до Дніпропетровщини через Удачне, через Молодецьке і так далі, і до самої Дніпропетровщини. А у цьому є е, серйозний для нас мінус. Е, вздовж цієї траси йде ще й залізниця. Е, вздовж залізниць вони набагато швидше е, рухаються. Це обумовлено різними моментами, я про це вже неодноразово говорив, не буду повторюватись, але якщо порівнювати з напрямком через Успенівку, Новоолександрівку то Новосергіївку, тобто вздовж самої річки, якщо ми говоримо, там проблема, згадуємо це словосполучення, рельєфно-ландшафтні особливості. Отам це є проблемою, перешкоди рельєфно-ландшафтного характеру. Вони не є сприятливими для виходу в Дніпропетровську область в досить е, швидкому темпі. А от коли ти рухаєшся вздовж траси, коли ти рухаєшся вздовж залізниці, це надає тобі можливість швидше виходити на той чи інший рівень, на той чи інший рубіж. Так от, до чого це все? Біля Удачного Сили оборони України також успішно мали е, можливість повернути під свій контроль деякі з позицій і покращити е, своє становище по лінії боєзіткнення з російськими окупантами. Тобто і тут є позитивний момент, але тим не менш, не дивлячись на це, є і негативні Негативні такі дзвіночки. І, звісно ж, вони йдуть від Воздвиженки. Бо біля Воздвиженки російські окупаційні війська утворили, а, ну, зараз назвемо це так, а, такий собі а, пірамідальний такий трикутник а, для подальшого наступу на нуль п'ять нуль шість з метою перерізання нуль п'ять нуль шість, тобто логістика від Покровська до а, Константинівки. Російські окупаційні війська саме зараз в цій локації мають а, не тільки вогневий вплив, а, а й а, одну з найближчих, а, одне з наближень, найменших наближень до самої траси нуль п'ять нуль шість, аніж по будь-якої іншій локації, а, менш ніж два кілометри. І це є негативним моментом, оскільки ми знаємо, для росіян дуже важливим є поступове перерізання логістики. А з іншого боку, хочу зауважити, що м, в принципі, з тієї ситуації, яка складається на Кураховському виступі, на Покровському напрямку, можемо зробити висновок, що російські окупаційні війська станом на зараз, а вони не тільки не виконали ті бойові задачі, які перед ними стояли, а і мають серйозні проблеми з ресурсом. Тобто, пам'ятаєте, вересень, жовтень дві тисячі двадцять четвертого року, коли Кураховський напрямок тоді був один з найінтенсивніших по кількості застосування механізованої компоненти. Російські окупаційні війська штурмували все механізованими колонами. Ми бачили, як вони знищувались десятками, як знищувались танки, як знищувались Б Б М і так далі, і таке інше. Один з най, таких найбільших показників знищення російської техніки це був саме Кураховський напрямок. На сьогодні піхота. Переважно задіяна піхота. Використання механізованої компоненти у вигляді Нів, УАЗиків, Буханка, Жигулі, не вистачає тільки моноколеса. А все, що ті, все, що є, що переміщується швидше, аніж дві ноги окупанта, вони використовують, але не броньована спеціалізована функціонабельна техніка. А дуже багато випадків, коли також дійсно відбуваються штурми, коли висаджують десант за три-чотири навіть кілометри від самої лінії боєзіткнення, він йде пішки, а потім розпочинає е, проведення штурмових дій вже по лінії боєзіткнення. Тобто є навіть ось такі випадки.
Ми спостерігаємо серйозні проблеми росіян в забезпеченні своїх штурмових груп необхідною кількістю механізованої компоненти. І це, до речі, одна з причин, чому Путіну потрібне перемир'я, і він ладний на нього для відновлення ресурсу, для відновлення, відновлення потенціалу і особливо механізованої компоненти. А з м'ясом то він якось там собі ще розбирається, його, йому поки що вистачає, а от з механізованою компонентою ні. І все це впливає на строки, строки виконання бойових задач. Повертаючись знову ж таки до Великої Новосілки, ще раз кажу, що особисто я, згідно з тією ситуацією, яка складалась навколо Великої Новосілки, очікував перші е, серйозні штурми е, наприкінці листопада, початку грудня. Ну от я помилився, півтора місяця пройшло. Пройшло півтора місяці, і вони розпочали тільки е, інтенсивні штурми Великої Новосілки. Вони це вичікували. Так, у мене було відео, де я е, викладав свої думки щодо того, що дійсно вони вичікують, і для них зараз створення умов для подальшого наступу, воно важливіше, аніж прискорення процесу а, захоплення самого населеного пункту, щоб чимось вразити Дональда Трампа. Дональда Трампа Великою Новосілкою не вразиш. Дональда Трампа можна було б вразити там наступом на Херсон з висадкою великого десанту на правому березі. Це не е, вийшло. Дональда Трампа можна було б вразити чимось іншим, виходом в Дніпропетровську область, але і цього не е, відбулося. Тому вони і призупинили е, процес е, штурмових дій в напрямку на Велику Новосілку, але при цьому розпочали його тоді, коли було створено максимальні умови з перерізанням усієї логістики, повної логістичної ізоляції самого населеного пункту. Але це знову ж таки, так, негативний момент, але він демонструє те, що від моменту, коли росіяни могли це зробити, до моменту, коли вони почали це робити, пройшло більш ніж півтора місяця. І це якраз є доказом того, що ресурсу достатньо, щоб діяти більш зухвало, а більш сміливо, більш масштабно в них вже нема. Це не дві тисячі двадцять другий рік, скажу навіть більше. Це навіть не початок дві тисячі двадцять четвертого чи його середини. Друзі, дякую усім за увагу, а також нагадую, що ви можете підтримати це відео для його зростання в рейтинзі україномовного YouTube сегменту кліком на лайк, знову ж таки підписатися, натиснути дзвоника, залишити коментар. В коментарях ви також можете залишати і запитання до мене. Ставте запитання, і кожної суботи я традиційно на oboz ua відповідаю на десять найцікавіших запитань від глядачів. Ще раз дякую усім за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!